Вітаю вас, дітлахи! І запрошую сьогодні просто пограти. Пограти в різні ігри, виконати різні завдання за темою транспорт. Перша наша гра називається «Що зайве» або «Знайди зайвий предмет». Ви роздивляєтесь ілюстрацію, а я питаю, який предмет, яка картинка зайва? Ви подумаєте і скажете, чому вона зайва. І так, розпочинаємо. Подивіться ось на ці картинки. Тролейбус, дивіться, трамвай, вантажівка, все. Тролейбус, трамвай, вантажівка. Що зайве серед цього транспорту? Так, це все транспорт, але що зайве? Діти, дивіться, тролейбус, трамвай перевозить людей. Це пасажирський транспорт. А вантажівка перевозить людей? Ні. Вантажівка перевозить вантаж. Тому зайвою є вантажівка. Дивимось на наступну групу предметів. Дивіться. Літак, літак, автобус, автомобіль. Що є зайвим? Вірно, літак. Тому що літак — це теж транспорт, але ж він літає в небі, в повітрі. А автобус та автомобіль їздять по землі. Дивимось далі. Так, потяг, лодка, корабель. Що з цього транспорту є зайвим? Діти, подивіться, потяг їздить по землі. А лодка та корабель плавають по воді. Тому зайвим є потяг. Наступні предмети, малюнки. І так, швидка допомога, далі пожежна, далі поліцейська і вантажівка. Це все транспорт. Але що є зайвим? Цей транспорт який? Спеціальний, бо в ньому є спеціальні знаряддя. Все спеціальне. Він називається тому спеціальний. А цей транспорт, він спеціальний? Аж ні. Це вантажівка, яка перевозить вантаж. В даному випадку вона везе морозиво. Дітки, далі граємо сидячи. Наступна наша гра називається «Відгадай, який це транспорт». Я загадаю вам загадки про якісь машини, якийсь транспорт. А ви повинні відгадати, що це за машина, назвати цей транспорт. Поїхали!
Вгору ріжки підіймає і в дорогу вирушає. Їздить тільки у містах, в будні дні і по святах. Що це таке, діти? Вгору ріжки підіймає? Це тролейбус. Наступна загадка. По маршруту вас везуть і квіточки продають. З вигляду продовгуватий, але зовсім не рогатий. Хто перевозить людей по місту, там продають квіточки і немає ріжків. Так, це автобус. Наступна загадка. Коли вогнище палає, вона завжди допомагає. Це яка машина? Пожежна, молодці. Далі. Помічниця людям гарна. На колесах ця лікарня. І відкриті всі дороги для швидкої допомоги. Вірно. І остання загадка. Покрути його педалі, повезе в далекі далі. Є звичайний, є гірський, білий, жовтий, голубий. Що це? Це велосипед, який ви дуже полюбляєте. Ось із цим завданням ми впорались успішно. Наступна наша гра називається «Є чи ні?». Я буду вам розказувати про те, що може бути в машинах, в транспорті. Ви уважно слухаєте і говорите, чи є таке в машині, чи нема. Поїхали. І так, на велосипеді є сидіння та педалі. Є чи ні? Є. Далі. На вантажівці є кузов і кабіна. Є. На автобусі є мигалка. Ні, немає. Мигалка на спеціальному транспорті. Далі. На тролейбусі є ріжки. Вірно. На автобусі є ріжки. Ні, нема. На поліцейській машині є мигалка. Вірно, є. На пожежній машині мигалки немає. Ні, на пожежній машині мигалка є і повинна бути. І останнє. В машині швидкої допомоги їдуть пожежники. Ні, в машині швидкої допомоги їздять лікарі, а пожежники їздять на пожежній машині.
Діти, і наша наступна остання гра завдання. Подивіться на ці малюнки. Вам потрібно назвати, який це транспорт. Не потрібно казати, це вантажівка, це тролейбус. Ні. Потрібно сказати, це який спеціальний транспорт, або це вантажний, або пасажирський. Спробуємо? Спробуємо. І так, ця машина належить до якого виду транспорту? Це пасажирський, тому що перевозить людей. Ця машина, яка вантажна, вантажівка. Ця машина належить до якого виду транспорту? Це спеціальна машина. А ця машина яка? Пасажирська. Ця машина яка? Вантажівка. А ця спеціальна, а ця пасажирська. Ось так, дітлахи, ми сьогодні разом з вами виконали різні завдання і пограли в ігри за темою транспорт. Я думаю, у вас все получилось. А якщо щось не вийшло, десь ви помилились, це не біда. В наступному разі обов'язково все получиться, все вийде. Я в це вірю, і ви вірте. А я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!